Ты подушку забыла. Ой! Ну сейчас
Три.
Привіт, друзі! Ми в Київському академічному театрі ляльок. І зараз ми вас запрошуємо на дуже круту подію, на нашу виставу, яка називається «Блогери в театрі». Та йде вже, йде.
У мене початку.
Всім привіт!
А їх їх
Куме, а ви ще не були у дяка у новій хаті?
Я віддам все задарма.
Сотні років я сидів в ланці, як в тюрмі, і повірте, не страшний вже. Ох, була то ковбаса, та яка ж була смачна.
Той сон хай триває сотні років.
Оце пригоди!
Так, почекайте, почекайте, друзі. Хей, guys, дивіться, ми вже 100% врятували нашу Юлю і йдемо на дах театру, щоб записати там вам стрім.
Стоп, стоп, стоп! Що ви знімаєте?
Ну як це, ми ж обіцяли стрім.
Ви нічого не зрозуміли? Отже, послухайте мене.
Давай.
Шановні підписники!
Хей!
Та любі глядачі, запам'ятайте, що ніякі стріми, контенти чи вподобайки не варті того, щоб ризикувати собою та своїми друзями. Бо наше життя – це найголовніше. Bye, друзі!
Bye, guys!
Це дуже добре, що ви самі все зрозуміли.
Чекай!
Телефон.
Просто розкішно.
Дякую, дякую, дякую. Воно смачне. Солодке.
Є!
Я тут буду срывати кульбабки, пока тут не будет 150.
Там їде людина. І посмотри. Трошки стрьомненько.
Реально, я
Антош, іди сюди, Антон. Дай.